Чому Зеленський став президентом? Розберемо маркетинг президентської кампанії Володимира Зеленського. Перше брендинг і позиціонування. Головна ідея слуга народу не політик, а народний слуга. Зеленський не був політиком, і це стало його головною фішкою. Бренд Слуга народу вже був розкручений завдяки серіалу. А Зеленський переніс образ чесного президента з екрану в реальність без розриву для масової свідомості. Виборці не розрізняли Володимира Зеленського і Василя Голобородського. Це сильна маркетингова маніпуляція, яку традиційні політики просто не змогли повторити. Друге антисистема як стратегія меседж кампанії проти всіх, але за тебе. Його кампанія позиціонувала його як антисистемного кандидата, який прийшов змінити все. Він не дав традиційних інтерв'ю, уникав прямих дебатів і цим демонстрував непідконтрольність старим правилам гри. Люди бачили в ньому нову кров, чесного і простого, і це підкріплювалося кожною деталю компанії. Третє канали комунікації, фокус на діджитал, жодної олдскульної політики. Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Телеграм, Тікток це був найсучасніший і найдешевший спосіб достукатись до мільйонів. Відео були короткі, емоційні, з гумором, простою мовою. Зеленський і його команда не витрачали мільйони на борди і телерекламу. Замість цього була органічна вірусна стратегія, яка давала реальний ефект. Четверте. краудсорсинг і гейміфікація. Народ це штаб. Зеленський активно залучав людей до створення програми, питав в соцмережах: а що ви хочете змінити? Так і народилась ідея краудсорсингової конституції. Це створювало ілюзію спільної справи, що кожен українець частина змін. Вибір мови і 4». Простота, молодіжність, свої пацани. Він говорив, як народ без пафосу, без політичного жаргону, використовував меми, жарти, звертався друзі, панове, ми з вами. Це була революція Done of Voice» у політичній комунікації. Шосте правильний момент. Українці були втомлені від старих політиків корупції, війни і безнадії. Зеленський увійшов у момент максимальної фрустрації як «Hope маркетинг, маркетинг надії. Він не пропонував чіткого плану, але пропонував надію і нову емоцію. Кампанія Зеленського ідеальний приклад емоційного маркетингу, використання персонального бренду, соціальних медіа та розуміння масової психології. Він продав не програму, він продав нам мрію і зробив це як один із найефективніших продуктів в історії українського політичного маркетингу. Якщо було цікаво, підписуйтеся та пишіть на кого наступного зробити розбір.